Між Майданом Гологірським і селом Гологори, де можна зупинити автобус до Золочева, п'ять кілометрів. Та якщо маршрутка не зупинилась, щоб сісти на іншу і дістатись до райцентру, треба пройти ще стільки ж. У підсумку понад десять кілометрів. Такі дистанції з минулого тижня майданівці долають чи не щодня, але й до того перевізник їздив нечасто, лише двічі на день і лише тричі на тиждень, у вівторок, четвер і п'ятницю. Про те, що перестане їздити взагалі, повідомив оголошенням в автобусі.
Наливайко Богдан Миколайович. Він у нас вже давно тут є. І ми навіть зверталися до керівництва, просили, якщо він не хоче, можливо, є якісь інші варіанти. Нам підходить із Вільшаниці, щоб сюди заїжджали і забирали.
Спілкуватись з журналістами пан Наливайко відмовився. Тільки-но ми представилися, одразу кинув трубку.
Алло.
Алло, добрий день. А це Богдан Миколайович?
Слухаю вас.
А це до вас телефонують з телеканалу «Перший західний». Я журналіст, мене Святослав звати. Дали мені ваші контакти мешканці села Майдан Гологірський. Знаєте таких? Люди ж кажуть, їм скорочення маршруту аргументували поганою дорогою та малою кількістю пасажирів. Те, що дорога до Майдану Гологірського не найкраща, місцеві не заперечують. Але з тим, що маршрут нерентабельний, категорично не згодні.
Мені вже сімдесят п'ять років, то я вже сі находила. А тепер би вже хотіла вже переїхати. І е, неправда то, що нема людей. Людей є повно.
Я працюю позмінно, добу через три. Тобто зранку я їду на роботу, на другий день я їду з роботи. То порахуйте, я сьогодні йшла вже п'ять кілометрів, бо я була в Золочеві, я вже прийшла п'ять кілометрів з Гологорів.
Я працюю в Гологірському З С О перших-третіх ступенів. Я як вчитель, мені також дуже необхідна маршрутка. Викликають на нас на наради. Е, ну, треба чомусь заїхати. Я також жива людина, мені треба до сімейного лікаря, до стоматолога. Як без маршрутки ми маємо жити? Тим більше, що я кажу, якби то було проїждже село. Село наше не, не є проїждже.
Розв'язати проблему з маршруткою впродовж місяця місцевим пообіцяли в Золочівській міській раді. Прокоментувати цю ситуацію Першому західному там спершу погодились, а потім попросили інформаційний запит. Ми золочівським чиновникам такий вже відправили і чекаємо на відповідь. Тим часом майданівці кажуть, якщо за місяць не буде результату, готові йти на радикальні дії.
Якщо місяць часу проходить і нам нічого не дає, ми готові йти на радикальні зміни. Ми підемо і перекриємо дорогу Золочів-Тернопіль. Або Львів-Тернопіль, там, там Вільшаниці, перекриємо дорогу, візьмемо собі всі дозволи. А що нам робити? Може, нас тоді почують.
Ми стежитимемо за ситуацією. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».